26 квітня 2023 року провели огляд демо-посівів ріпаку від Вітерра Сід в Магдалинівському районі Дніпропетровської області. Елмстар, Кім, Саксон, Том та Марвін. На даному полі фаза розвитку рослин – початок бутонізації. В середньому у рослини ріпака 16-18 листків. На наших посівах найбільші рослини мають 12-14, а найменші 8-10. В рослин сформоване основне стебло та починають утворюватись бічні пагони, на яких також з'являться суцвіття, а потім стрючки. Ступінь розгалудження безпосередньо впливає на врожай. В даний період відбувається формування закладених генеративних органів, які нам необхідно максимально зберегти, щоб із суцвіття утворилося 20-45 стрючків. На основі огляду плануємо провести оприскування посівів, про що розповімо вам в наступному відео. А щоб його не пропустити, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.